Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, залишилися лічені години, вже завтра відбудеться лаунчпад на QMALL по C-PATEX. Але в цьому відео я хочу все ж таки розібратися, чи варто тобі інвестувати в цей проект від того, чиє ім'я називати не можна. Та ладно, я жартую, то все фігня, чесно кажучи, і ви всі розумієте, що я говорю про Миколу Удянського та його нову біржу, котрій буде запущено токен, власний токен цієї біржі, і котрий, власне, має назву C-PATEX. До речі, одне з відео вже виходило на моєму каналі, і ви можете його переглянути ось тут. І сьогодні, власне, вийшов останній пост з детальною інформацією стосовно цього лаунчпаду, і я хочу з вами її проговорити. Тож, зачитаю вам їхній офіційний пост з їхнього пабліку. C-PATEX. До лаунчпаду залишився один день. C-PATEX – це оновлена біржа, що планує стати номером один в Латинській Америці. У неї є вже плани на розробку крутих інструментів та потужна стратегія. Все це відкриє доступ до нових технологій, до зручних платежів мільйонам людей, які досі не мають змоги користуватися сучасними фінансовими послугами у цьому регіоні планети. Тобто вже з цих слів ми бачимо, що нам позиціонують що цю біржу, що їх токен, як щось неймовірно шалене, щось просто неминуче круте, і те, що являється номером один в цьому регіоні всього. Вартість токену на лаунчпаді буде еквівалентна 2.55 QMALL токенам. Так, власне, саме за QMALL токен і буде проходити цей лаунчпад. На момент публікації цього посту в їхньому пабліку 2,55 QMALL токени еквівалентні були 85 USDT цент. Але одразу після того, як цей пост було опубліковано, поширюватись почався цей пост по всім іншим паблікам, трішки почали відкуповувати QMALL токен, і ціна його почала рости. І відповідно до цього всі почали піднімати кіпіш в чаті QMALL, типу, що за фігня? Сказали, що буде 85 центів в еквіваленті QMALL токену, але 2,55 на даний момент, на момент тих коментарів, вже перевищувало ці 85 центів, тому що токен почав потрошку відростати. Так, це не якісь там значні кроки, це ну прям трішечки, але все ж таки ціна змінюється, і, як на мене, тут допустили велику помилку ті, хто публікував цей пост, тому що потрібно було, типу ж, сказати, що це не фікс ціна, а все буде прив'язуватись до вартості самого токену і буде еквівалентно саме цьому. І, власне, в цей час там підключився саппорт, почали викручуватися, все це поясняти, і типу, наче як всіх заспокоїли. Тож будемо сподіватися, що завтра на початок лаунчпаду ціна в еквіваленті QMALL буде вже значно менша, і для нас це буде однозначно приємніше, тому що чим дорожче буде QMALL токен, тим менше буде в еквіваленті коштувати C-PATEX, і тим більше ми зможемо його відкупити за ці ж QMALL. Однозначно, як я і говорив, в мене більше 20 тисяч QMALL токену. А токен стоїть на місці, воно це все постійно стейкається і ще накопичується. І я хочу трішки диверсифікувати цю інвестицію і розкинути по іншим проєктам, які даються на лаунчпаді, але в все, що попало, лізти не хочеться. І зважаючи на ту вартість у 85 центів, я розумію, що десь хоча б по 1,3, по 1,5 я все ж таки зможу його продати, і це будуть якісь там 2 ікси, що доволі таки непогано. Чи вдасться мені це, я не знаю, бо перш за все я роблю це для вас, для подачі контенту на моєму YouTube каналі. Ну і до речі, якщо ти ще не підписався, буду вдячний за підписку на цей канал, тому що інформацію я роблю для вас, всі глядачі дивляться, але більшість переглядів відбувається від тих людей, які не підписані. Тож буду вдячний за підтримку україномовного каналу, україномовного контенту, що робиться саме для вас. Ну і власне про головне, як на мене. Загальна алокація C-PATEX буде 840 тисяч. Мінімальна інвестиція, котру кожен з вас може відкупити за QMALL, це 60 C-PATEX токенів. Тобто, якщо ми конвертуємо цю мінімальну закупівлю, тобто 60 C-PATEX, це виходить лише 51 долар, що для якоїсь там мікроінвестиції в свій портфель начебто і непогано. І в перспективі, якщо все буде добре, а не як завжди, це зможе дати вам мінімум X2 і ви заберете поверх ще 50 доларів. А от якщо зануритися в це значно глибше і взяти максимально можливий відкуп, тобто 60 тисяч C-PATEX токенів, це виходить 51 тисяча доларів. І ось тут, напевно, варто було б замислитись. Тому що з одного боку так, X2 навіть на таку суму, це ще плюс 50 тисяч до тебе в карман, але ризик, як на мене, зважаючи на інші проекти і їхній розвиток надвисокий. Ну і, власне, заключаюча інформація, котру нам надавали, і вона є однією також із ключових, це початок цього лаунчпаду. Розпочнеться все о 12:00 за Києвом. Тож підготуйтеся, якщо у вас є така ціль на відкуп, підготуйте і телефон, підготуйте і лептоп для того, щоб у разі веб-версії, яка ляже, ви змогли це зробити через мобільний додаток. Бо, як ми знаємо, таке в нас буває часто в QMALL. Тож буду чекати на вашу думку стосовно цього проекту. Ви мою думку знаєте, як я вам і казав, ви можете переглянути її ось в цьому відео, там я про це говорив. І перш за все хочу вам сказати, щоб ви просто зрозуміли. Я хочу трішки розгрузити свої QMALL. Я буду брати десь на 5-7 тисяч QMALL токенів, ще не вирішив, це перше. Ну і друге, це контент для вас. Будемо слідкувати тепер і за цим проєктом, буду про нього розповідати, говорити, що як там відбувається, в якому напрямку все рухається, бо коли в тебе немає цього токену в портфелі, то робити це не так цікаво. Тож не забудь підписатись на мій телеграм-канал, буду радий тебе бачити також і там. На цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів!